В Ужгороді відкрили перший на Закарпатті регіональний центр захисту прав людини, завдяки якому робота із забезпечення прав людини та необхідна інформація стануть більш доступними для всіх мешканців регіону.
Центр працює щоденно з 9 до 18 години. Що стосується п'ятниці, працює з 9 до 16:45. Безпосередньо прийом громадян в нас здійснюється щовівторка та щочетверга з 9 до 13 години. Також тут хочу наголосити, що не лише в місті Ужгород у нас здійснюється особистий прийом громадян. Особистий прийом громадян ще здійснюється в місті Хуст та в місті Мукачево. На даний час нами створена регіональна команда, і вона разом зі мною, як представника Уповноваженої Верховної Ради України з прав людини, складає 8 чоловік.
Центр працюватиме у приміщенні колишнього Національного банку. Відремонтований і оснащений за підтримки Агентства ООН у справах біженців та партнерської урядової організації НЕМІА, а також Дитячого фонду ООН. Новий центр стане важливим ресурсом для громади.
Це буде перший центр, який найбільший за площею, і де буде, напевно, що обговорюватись найбільше питань, пов'язаних з комунікацією з сусідніми країнами, які тут знаходяться, поряд з традиційними проблемами, які існують у наших громадян в нашій державі. Безумовно, цей простір створений задля діалогу, задля постійної комунікації, постійних зустрічей з найбільш вразливими категоріями громадян України. Це родини військовополонених осіб, зниклих безвісти. Це родини, у яких Російська Федерація депортувала дітей. Це напрямок спілкування по захисту прав національних меншин.
Тут надаватимуть критично необхідні послуги, зокрема юридичні консультації, доступ до інформації та громадську підтримку, спрямовану на захист основних прав кожної людини, з особливим акцентом на допомогу внутрішньо переміщеним людям, особам, що повертаються з-за кордону, і людям, яким загрожує безгромадянство.
На першому місці це звернення від родин військовополонених осіб, зниклих безвісти. Це загальна ситуація на території всієї України, Закарпаття, по Закарпаттю так само. На другому місці, в залежності від регіону, соціально-економічні права, можуть бути процесуальні права. Окремий напрямок – це права ВПО. Якраз по Закарпаттю найбільше моніторингових візитів, які здійснило регіональне представництво, то це якраз по напрямку захисту прав ВПО. І тут ми це все робимо разом з УВКБ ООН. Вони нам допомагають технічно просто це робити, навіть напрацьовувати рекомендації.
Наступний напрямок у нас є і звернення по напрямок недискримінації. Тут якраз ми моніторимо за захистом прав національних меншин.
Відкриття центру в Ужгороді є частиною масштабної ініціативи, яку очолює омбудсман України у партнерстві з Агентством ООН у справах біженців та іншими агенціями ООН, що передбачає створення Центру захисту прав людини по всій Україні. Це вже сьомий простір подібного типу, який відкрили в Україні.
УВКБ ООН співпрацює на території України вже більш ніж 30 років, і для нас головною метою є затвердження і забезпечення гарантія прав людини і прав людей для кожного.
An honor and a pleasure to be here today with Ombudsman Lubinets and your team. And UNHCR has been working in Ukraine for 30 years, and at the core of our work is to support the people of Ukraine, all people of Ukraine, to enjoy the human rights and freedoms and be full members of the community and society.
Ваше лідерство у відкритті цих центрів та співпраці, намаганні допомогти зробити права людини доступними для кожної людини, якраз таки є для нас ключовою цінністю, і якраз таки повага і захист прав людини і фундаментальних свобод є основою демократичного суспільства, і, відповідно, такий центр є прикладом того, як можна демонструвати відданість і допомогу будь-яким людям, будь-яким групам людей.
Protection of human rights and fundamental freedoms is really at the heart of democratic societies. So it's wonderful to have this center being like a hub, a place where
Центр має стати платформою для співпраці громадських організацій, благодійних фондів, міжнародних та урядових інституцій, які працюють у сфері захисту прав людини. Під час візиту омбудсман провів робочі зустрічі з представниками різних організацій та обговорив ключові виклики у сфері правозахисту.